З ініціативи громадсько-політичної ради Надвірнянщини у міській Просвіті до Дня героїв відбулась зустріч громади з відомим українським поетом, патріотом, письменником, першим заступником голови Національної спілки письменників України, народним депутатом України першого скликання, організатором перепоховання поетів-мучеників Василя Стуса, Олекси Тихого та Юрія Литвина, автором цілого ряду книг буття українського народу Володимиром Шовкошитним.
У першу ж мить перебування на надвірнянській землі наддніпрянець Володимир Шовкошитний звернувся до людей нашого краю із вітальним словом від великої української літератури.
Шановні друзі, я 2 дні перебуваю в Прикарпатті, в Івано-Франківську, уже мав зустрічей біля тисячі людей. Це і студенти, і слухачі, читачі бібліотек, і в центрі Бандери. І хочу сказати, що завжди, коли приїжджаю на Франківщину, надихаюся від цієї патріотичної землі, цим духом українським. Пам'ятаю, коли вперше приїхав у Франківськ в 80-х роках під кінець, і раптом велике місто, і всі говорять українською мовою. А для мене, українця, який з Києва приїхав, навіть тоді з Прип'яті, це було таким культурно-естетичним шоком. Бо вже здавалося, що Україна лишилася там в центральній моїй Україні лише в селах. Слава Богу, маємо незалежну Україну.
На прикладі нашого гостя присутні у залі Просвіти побачили, які швидкі переміни відбуваються з людьми на великій Україні в національній свідомості, як сам Володимир Шовкошитний із російської людини став поетом, який на весь Радянський Союз заявив: «Я українець».
Прапрадед мой шелками шит на Сечи, и ни чужбина, ни турецкий плен его казацкой не лишили речи. Мне этот клад передавал отец, и мама с молоком передавала. И пил я нежность из родных сердец, а их любовь стихом во мне звучала. Но закружила. На моей щеке густой щетиной прорастали годы, и стих на материнском языке я не пою, и не в угоду моде порастерял, как воду из горсти, тот клад, что сохранил в неволе прадед. Не знаю языка сказать по правде. Простите, сыновья, и дочь прости. Прости мені, прапрадіде козаче, прости мені, мій споконвічний краю, за те, що на чужинській мові плачу, об тім, що мови рідної не знаю.
Це була зустріч із дивовижною людиною, справді з великої України. Пан Володимир детально розповів, як відбувалося перепоховання апостолів українського духу, поетів Василя Стуса, Олекси Тихого та Юрія Литвина. А скільки мудрих думок про минуле і майбутнє України сказав присутнім цей письменник родом із Переяслава-Хмельницького. «Я пишу історію як українець, в тому числі історію УПА», сказав великий український письменник, гість Надвірної Володимир Шовкошитний. Як ліквідатор аварії на Чорнобильській станції і як інженер-атомщик Я свій страх утратив на четвертому енергоблоці. Моя Україна в образі, який я створив як білий кречет, що змагається із зграєю орлів, фашистським, польським, общипаним, але гоноровим і російським орлом, двоголовим мутантом. І білий кречет переможе.